Чому вам просто не погодитися на нічию?
Нічия? Добре, я згоден.
Перепрошую, але якщо ми будемо так поводитися, ми ніколи не знайдемо принцесу.
Яку принцесу?
Принцесу Херцелінду.
Херцелінди? У мене немає. Брунгільда є. Дві. Навіть Хільдегарда є, але Херцелінди немає. Це моє маленьке царство. Почувайтеся, як вдома. Я не зустрічав суперника, який би краще, ніж ви, володів мечем. Я збирався їх відпустити, коли буде сплачено викуп. Але дехто з них не захотів повертатися до своїх патріархальних родин. Ви розумієте? Одного разу я викрав жінку вченого. І завдяки їй в моєму маєтку почалося нове життя. Наприклад, ми почали сортувати сміття. Вона називала себе демократичною феодалкою. І впродовж років впроваджувала свою систему. Наприклад, ми погоджували, хто піде на закупи, хто виносить сміття, хто його сортує, чи можна курити в приміщенні і так далі. Як тобі таке?
А це працює. Я не можу собі уявити, що є система краща за монархію.
Так, це працює. Все гаразд, тільки довелося привчитися сцяти сидячи.
Це ж дуже незручно.
Незручно, але демократично. Бо якщо я пісяю сидячи, мені можна курити.